Взагалі ДНД – це культова настолка, на яку відсилаються багато фільмів та серіалів. Наприклад, ті ж самі Дивні дива взагалі побудували сюжет навколо неї, для тих, хто ще не в курсі. На жаль, я не такий задрот, та й оточення в мене не таке, тож вживу мені ще не довелося в неї пограти. А от подивитися, що про це все думають творці кіно, для мене завжди гарна ідея. Тим паче він вже доступний в мережі, і у нас давно не було хорошого фентезі не на один раз. Можливо, це початок нової захоплюючої історії. Тож, як завжди, дуже коротко і найголовніше без спойлерів про те, що воно таке те ваше підземелля та дракони. Давайте по порядку. Ох, тут все важко, але я постараюсь. Ну якщо коротко, то одне невдале пограбування змусило наших героїв піти на не менш ризикований крок, щоб повернути собі нормальне життя. Але яке нормальне життя може бути у тих, хто звик грабувати, вбивати та користуватися магією? Це як той самий Хобіт чи Володар Перснів, де головні герої кудись йдуть і з ними на кожному кроці трапляється якась срака. Причому дуже красива та захоплююча срака. Це така собі групка людей, які об'єднались в ОЗУ і по канонам славетного Робін Гуда грабували все, що бачили. Але при цьому в них типу був кодекс. У кожного з них своя історія і своя мотивація це робити. А також тут не обійшлося без магії, тому кожен з них має свої фішки. Немає сенсу описувати кожного, скажу тільки, що вони дуже різні і кожен відповідає за окремий жанр, якщо можна так сказати. Хтось, щоб просто розважати, хтось бити морди, а хтось за якісь моральні штуки. Ну, почнемо з того, не знаю, погано це чи ні, але це в першу чергу вийшла така собі комедія. Хоча я був настроєний на щось більш серйозне. Тому і відношення до стрічки змінилось одразу. Вже не сприймав всі драматичні моменти так, як напевно цього хотіли автори. Все це стало схоже на такий собі стьоп на тему фентезі. Це новий світ, всесвіт, лор зі своїми правилами, расами, ну в принципі, як завжди це буває у фентезі. Але тут взагалі не зрозуміло, як все працює. Та й в принципі ти сприймаєш все як якусь казку і навіть немає сенсу шукати тут якусь логіку в тому, що відбувається. Показали різні локації їх світу, багато різних фантастичних тварин, ну і звісно підземелля з драконом тут також було. Незважаючи на те, що тут багато гумору, не можна сказати, що це якийсь низькобюджетний фільм для стрімінгу чи на один раз. Взагалі все виглядає дуже красиво. Вийшов такий собі бойовик-комедія. Красиві плани, багато декорацій, що в наш час рідкість. Але як на мене, це дуже важлива штука, яка додає реалістичності вигаданому світу. Не дивлячись на те, що більшість потвор таки зроблені на комп'ютері, як і в принципі більшість оточення, все одно не пожалкували грошей на костюми та грим. Багато бойових та екшн сцен з магією та без. Але вони всі мають гарну хореографію, дивитися цікаво і їх ну дуже багато. Не можна сказати, що фільм вийшов нудним або нецікавим, так як там постійно щось відбувається. Чудовий такий собі попкорн муві.
Тут все як повинно бути у такого жанру фільмі. В основному грає приємна музика, яка підкреслює цей чарівний фентезі світ. А коли починається якесь рубілово, то грає вже щось куди цікавіше. Але дяка, що тут немає нічого сучасного із музики, що не псує всю казкову атмосферу. Композитором виступив Лорні Белфі, відомий за такими стрічками, як Top Gun Maverick, Місія неможлива Fallout та Термінатор Генезіс. Я взагалі не очікував, що це по ітогу вийде бойовик комедія. Але якраз комедійна частина, напевно, і є фішкою цього фільму. І відокремлює його від того, що ми вже бачили на екранах до цього. Впевнений, що це ще далеко не кінець історії. І якщо буде продовження, я буду розуміти, чого чекати і з яким настроєм йти на фільм. Ну, якось так. Ну а що?